Добрий день, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, сказати свою думку, скільки потрібно інформації і якої для прийняття правильного рішення. Ви коли-небудь е, задумувалися над тим, що ви знаєте про те, що ви, наприклад, собі купуєте, або те, що ви використовуєте, або чому саме так ви дієте? Наскільки глибоко ви знаєте ці речі? Просто коли мені ставлять запитання там стосовно, скажімо, технологій в сільському господарстві, то я, знаючи це питання, вже не дивуюся, але розумію, наскільки це шлях, ну, неконструктивний, так як поступає більшість. Я зараз поясню, про що я. Наприклад, практично всі ви їздите на автомобілях. Але якщо зараз копнути в теорію автомобіля, або навіть не в теорію, а певні практичні моменти, то більшість, переважна більшість із вас не знає, чому автомобіль їде, як він їде і так далі. Давайте перевіримо. Двигун на ваших автомобілях на сьогоднішній день стоять двигуни внутрішнього згорання. А чому не зовнішнього згорання? І що таке двигун внутрішнього згорання, зовнішнього згорання? Ви швидше за все цього не знаєте. Двигун внутрішнього згорання – це коли енергія, яка приводить в рух двигун, вона виробляється всередині двигуна, тому він внутрішнього згорання. Зовнішнього згорання – це коли енергія виробляється зовні двигуна. Двигуни зовнішнього згорання, наприклад, так, паровози або автомобілі, які, якщо ви бачили десь, які їздять на, на дровах. Да? Но ви цього не знаєте. Тепер, е, наприклад, там мова йде про те, що чотирьохтактний двигун. Ви теж могли це е, чути, да? Може навіть дехто і знає, що на, на, на сьогоднішній день на ваших автомобілях стоять двигуни чотирьохтактні. А ви можете назвати ці чотири такти? Такт впуску, такт стиснення, робочий хід і такт випуску. Але більше дев'яносто відсотків цього не знають. Але ніяким чином це не заважає їм купляти автомобілі, їздити, ще якось обслуговувати їх, правда? Точно так же електроенергія. Мало хто знає, чим відрізняється постійний струм від перемінного, чим відрізняється плюс-мінус від фази нуля і так далі. Я про що? Коли мова заходить про технології, сільського, сільськогосподарські технології або систему землеробства, Більшість із вас намагається вникнути в це і в цьому розібратися. А чого ж ви не розбираєтеся в двигунах, наприклад, або чого ви не розбираєтеся в електриці, і це не заважає вам жити, правда? Додумувались колись над цим? А задумайтеся. Куди ви хочете нирнути і навіщо? Коли в більшості сфер свого життя ви не е, ниряєте глибоко. І якщо ви нирнете глибоко, то ви не здатні будете збагнути більшість речей. Як же тоді жити, да? Як же тоді приймати рішення? А точно так же, як ви, як ви вибираєте е, автомобіль і їздите на ньому, точно так же з сільськогосподарськими технологіями. Що вам потрібно? Вам потрібні властивості того чи іншого рішення. І інформація про сам, саме явище не наблизить вас до прийняття правильного рішення. Не наблизить. Тим більше, коли ви будете глибоко ниряти туди, де ви не розбираєтеся і не можете розібратися, то ви будете вірити не, скажімо, ви не будете знати, що є, скажімо, там, істиною, а ви будете знати тільки правду того, хто зуміє найкраще вам донести. Тобто, ви будете приймати рішення на основі правди, яку ви будете вважати своєю, а насправді це буде правда того, хто вам дуже класно внесе в вуха свою правду. Ви будете приймати рішення для себе, для свого поля, для своєї сім'ї на основі правди продавця. Подумайте, про що я зараз кажу. Що ж тоді робити? Я завжди користувався тестом, я тестував. Да, я брав чиюсь правду на короткотермінову віру і пробував для себе, як воно працює для мене. Чи результат подобається мені, чи не подобається. Пробував, щось відразу відкидав, щось пробував багато разів. І тільки на основі власного досвіду, власних тестів приходив до рішення. Розумієте, про що я? Тобто на сьогоднішній день, коли у вас щось не так, як ви хочете, тому що ми починаємо щось змінювати тільки тоді, коли ми маємо результат не той, який би ми хотіли. І коли сьогодні в технологіях щось вам не подобається, і ви починаєте вже там крутитися, бо пече, І думати, що інше, не ниряйте глибоко в технології. Беріть і пробуйте. Не роблячи висновків на основі правди когось, хто вносить вам її в вуха. Беріть і пробуйте, тестуйте, тому що вам потрібна неправильна технологія, вам потрібна ваша технологія, яка задовільнить ваші потреби, яка дасть той результат, якого ви очікуєте. На все найкраще вам. Надіюся, що ви щось почули для себе потрібне. Справедливої перемоги нам всім, процвітаючої, розумної, мудрої, багатої України нам всім.